Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу розказати, розкрити одну з найважливіших тем примули та ехінацеї, чи можливо їх поєднувати один з одним. І давайте на прикладі своїх рослин, свого садочку, який знаходиться на Харківщині, я вам про це буду зараз показувати. Ми будемо з вами це все оглядати. Подивіться на мою ехінацею, яка виглядає на сьогодення 26 серпня 2025 року ось таким чином. Я нічого не зрізаю, показую вам, як вона в мене квітує. Навіть відквітувала саме в літній час. Є ось такий в мене невеличкий кущик цього сорту ехінацеї. Поруч з нею зростає примула. Дуже неймовірно гарнезний цей сорт, який я намагаюся розмножити. Звісно, за ним доглядаю. І зараз ви бачите, що він в мене стоїть на пуп'яночках. З'явився у нас в групі коментар щодо цього дійства поєднання ехінацеї та примули. Я виставляла пост, і дівчинка написала, що це неможливо зробити. Але я хочу цьому заперечити і наглядно вам показати у відеоформаті, що саме відбувається і як це все виглядає. Ось така гарнюнічка, красотулечка, примула із сортосерії Pretty Polly. Це є новинка в світі примул щодо цієї саме серії, бо вона є така, знаєте, статна у порівнянні з іншими сортами. Я хочу, звісно, її розвести, бо мені дуже хочеться, щоб саме цей сорт зростав біля ехінацеї блаш, і тому я це роблю. А ось показую вам зовсім іншу примулу, та яка не доглянута мною, ні разу не підживлена. Ви бачите, що з холодами вона, звісно, не бачить вже так сонечка, як в літній час. Також зростає у мене з ехінацеї, із сортосерії Sunshakers. Сорт, який ви бачите на ваших екранах, він зветься Red. Ось так вони поєднуються. І якщо б я доглядала саме за цією примулкою, вона б, звісно, вже квітувала. Показую вам далі ще один сорт, зовсім інша серія, це є Поляна, і ви подивіться, дівчатка, хлопці, що вона в мене також квітує. Я робила на цю серію і цей сорт окреме відео є в мене на каналі, можна подивитися. Ну, але якщо придивитися, я нічого так і не зробила, не Підживила її, не доглядала, а вона все-таки продовжує квітувати і дарувати мені свої неймовірно чудові відтінки. І якщо б я біля примулки посадила б, наприклад, оцей сорт із серії Sunshakers, ось я вам його показую, то вони б чудово б один з одним виглядали. І це в мене, дівчатка, де ви зараз все бачите, є якась там тінь. Тобто є, звісно, і сонечко, ну, але ось так виходить. Я вам показала все це одним дублем, щоб ви зрозуміли, що це не є ніякий монтаж і таке інше, що це дійсно її цвіти. І я хочу вам сказати, це як варіант поєднання таких рослин дуже і дуже може бути. Бачите, ось я вам показую сухостої, які в мене квітували в червні, там трішечки травень захватила ця примулка, бо я її дуже пізно висадила. І якщо б я висадила її в інший час, також вона може, звісно, квітувати. Це я вам тут показую перчатки, бо я зараз саджаю примулку, та, яка до нас приїхала. І ось вирішила бистресенько зняти, показати вам. Ну і, звісно, зробити контент. Подивіться, друзі, сорт примулки Tropical. Чудово, неймовірно, обожнюю я цю серію Pretty Polly, обожнюю саме цей сорт. Подивіться, які в нього гарячі відтінки жовтого. Бачите, це літнє цвітіння, тобто серпень. І ось придивитися, гляньте ще скільки пуп'яночків. Дівчата, хлопці, я вам показую, як є насправді. Тобто в мене цей сорт не доглянутий, не вдобрений, бачите, нема ніяких тут підживлень. І він ось так виглядає, не дуже, звісно, презентабельно, але тим не менше їй вистачає сили саме цвіту для того, щоб мене радувати і дарувати свої барви. Ще одна, бачите, Maple Sugar, якщо не помиляюся, Prima Біларіна або Біларінка, не згадаю безстресенько, також закладує свої пуп'яночки. І також буде мені дарувати свою неймовірну красу. Дуже я обожнюю примулку, і ось ці нові серії, і Pretty Polly, і Поляна, і Prima Біларіна. Я не кажу про старі сорти, я кажу взагалі про всі сорти, чи з останньої селекції, чи з попередньої, вони можуть, звісно, квітувати увесь вегетаційний період, якщо за ними доглядати. Показую вам ще одну красотулечку, якщо не помиляюсь, це є Prima Біларіна, сорт зветься Мандарин, подивіться, вона також закладує пуп'яночки. Сьогодні у нас з вами кінець серпня.
Ще раз вам нагадую, 25-й рік, бачите, а вона закладує пуп'яночки і в подальшому осінню вона буде квітувати, бо саме ця примулка, вона має зазвичай свою історію, свій потенціал до цвітіння два рази на рік, весняне і осіннє. І також, якщо гарно доглядати, їй підходять всі умови, вона може також і квітувати влітку. Ось показую вам, поруч зростає ще один сорт, бачите, він не квітує. От одним дублем. І я також за сортом мандарин не доглядаю. Ну, от отака вона мене, бачите, без підживки, без нічого. Зростає і зростає. Як посадила колись там її на це місце, так вона і росте. Дуже давнесенько в мене цей сорт, і я його люблю. Люблю, хочу багато, щоб він мене радував. Хочу зазначити, для того, щоб мати її цвіт і гарний вигляд листочків габітуса куща, за примулою треба доглядати. От на прикладі цієї рослини, яка у мене також квітує на сьогодення, серпень 25-го року у горщику, я зараз вам буду розказувати, показувати і наглядно ми з вами будемо роздивлятися не тільки її, ну, можна так сказати, літньо-осінній цвіт, а також як я не встигла за нею подоглядати. Ви зараз бачите ті листочки, які уражені шкідниками, ось нижні, бачите? Це все відбулося в літній період, десь я якимось чином не догледіла, а потім, коли все це вже розпочала правильно доглядати, приділяти їй певну кількість уваги, вона, як ви бачите, подарувала мені свій цвіт, подякувала за те, що все ж таки мої оченята її побачили, і подарувала свої квіточки. Звісно, вони не такі і пелюстки різні у порівнянні з весняним цвітінням. Ну і також габітус куща, бачите, також не дуже висока ніжка. Ну, тобто, друзі, і тим не менш, не дивлячись ні на що, вона мені дарує свій цвіт. І ось, як ви бачите, вже шкідників нема. Звісно, лишився тільки оцей неприємний спогад саме цієї квіточки, якою вона була. Але я все вчасно, ну, якщо так можна сказати, вчасно все зробила. Бачите, нові листочки вже йдуть і ростуть непогані. Ось такі вона дарує мені свої відтінки саме в літній період. На все ж таки весні вона іншого, більш блакитного відтінку. Це є сорт Брю Ріпліс чи руфліс, ну щось таке. Підпишу правильну назву. І ми з вами, відповідаючи на коментар, хочу зауважити і сказати, що можна і ехінацею, і примулку поєднувати один з одним, не дивлячись на те, що в них є різні часи цвітіння. Просто правильно треба обрати їм місце розташування, умови догляду і сорти, які б ви хотіли бачити. Усім пока-пока. До нових відео, до нових зустрічей!